Вітаю, друзі, вас 11 травня. Сьогодні з вами Валерій Клочок. Тільки ледачий сьогодні не говорив про ракети Storm Shadow. Якщо ви не знаєте, що це за ракети, ну це аналог ATACMS, але набагато кращий. Що це за ракети, звідки ми їх отримали і що буде з ними далі, зараз вам пропоную про це послухати. Для того підписуйтесь, лайкайте, коментуйте, ну і поширюйте, звісно, це відео друзям. За це я вам буду шалено дякувати. І так, поїхали. Сьогодні спочатку у виданні CNN з'явилася інформація, що до України прибули вже ракети далекобійні, дуже потужні, з Великої Британії. Велика Британія свого часу проводила перемовини зі США про передачу ракет Україні, але вони так вирішили, що вони не будуть чекати, поки США розродяться із ракетами ATACMS. Ви добре знаєте про них, бо це ракети до Хаймарсів, які стріляють дуже далеко, влучають цілі дуже точно, але нам їх американці дуже довго не давали і не дали до цього моменту. Ну, а британці недовго думали, сказали, ну окей, якщо така справа, то ми їх дамо. І історія з передачею цих ракет, які, ще раз наголошую, називається Storm Shadow, або ще їх називають Scalp, почалася ще восени минулого року, у листопаді. Вже тоді з'явилася інформація про те, що Британія нам передасть їх, але коли не уточнювали. Це підтверджував і міністр оборони Великобританії Бен Волес, а також новообраний прем'єр-міністр Ріші Сунак. Він також говорив, що ракети будуть. І якоїсь дальності тоді точної інформації не було. І от буквально вчора на брифінгу у парламенті, виступаючи в парламенті, Бен Волес підтвердив, що такі ракети передаються Україні. Вони доволі потужні. Я зараз дуже коротко про їх характеристику розповім, бо вже ви, мабуть, чули, читали про них чимало. Але дуже важливий політичний момент, на якому Бен Волес наголосив. Він каже, що це є адекватною реакцією Заходу на ескалацію, до якої вдається Росія проти України, продовжуючи обстріл ракетні і продовжуючи військову агресію. І я вам хочу сказати, що Велика Британія, якщо аналізувати взагалі позицію їхню про передачу військового озброєння до України, ну вона є в числі перших і найактивніших. Ну, от, до прикладу, багато хто з фахівців відзначив, що танки Challenger – це бойові танки, які передані Україні. Великобританія ухвалила одноосібне рішення про їх передачу. До речі, вони вже всі в Україні, Бен Волес це підтвердив також. І порівнюють часто цю історію з французькими танками, які також передані нам колісними AMX-10RS. І, мовляв, кажуть, що все-таки британці першіші, да, передали нам ці танки, я так називаю. Але танки французькі AMX-10RS, вони, мовляв, розвідувальні. Але, як на мене, сам факт передачі танків, хоч і розвідувальних, він вказує на те, що і французи були в числі перших. Я зараз не в захисті їм абсолютно, але для порівняння це дуже така цікава деталь. І направду Великобританія розглядає навіть і передачу Україні літаків. Вони вже про це говорили, навчають наших пілотів, вони підтверджують принаймні цю інформацію. А щодо передачі танків і ракет, ну це вже є доконаним фактом.
Що це за ракета така? Вона загалом чіпляється до літака і може летіти на відстань до 300 км. Це ті характеристики, які заявлені, але говорять, що в оригіналі ця ракета може летіти на відстань понад 500 км. Чому не дають нам таких ракет, які летять далі? Бо, мовляв, в такий спосіб порушать договір про нерозповсюдження ракет малої дальності, який Росія порушила ще у лютому місяці. Бо в лютому місяці Міністерство оборони Білорусі офіційно повідомило, що отримало від Росії ракети «Іскандер». Це балістичні ракети з дальністю 500 км. Ну, тобто вже тут не сходиться. А також крилаті ракети наземного базування Р-50, а згідно цього договору, до речі, ці ракети можуть летіти на 1500 км, згідно цього договору про розповсюдження ракет малої і середньої дальності, то є домовленість, щоб ракети не поставляли, наприклад, чи не експортували дальністю понад 300 км, тобто до 300 км. Але якщо навіть ракети будуть понад 500 км поставлені, там, чи до 500 км в Україну, то ми вже маємо прецедент, коли росіяни постачили вже, да, відправили до Білорусі ракети більшої дальності. Тому тут абсолютно нормальна історія в тому, що Росія, збільшуючи ескалацію, отримала адекватну відповідь в обличчі саме Великобританії, які ухвалили відповідні рішення. Ну і крім того, треба зважити, що Великобританія, вона першою фактично передала системи НЛАВ до України. Це ракетні комплекси ручні, які активно використовувалися на початку широкомасштабного вторгнення. Ну і надалі допомагає. І я тут хотів би зробити невеличкий ракурс ще також весну минулого року, коли до України приїздив Борис Джонсон, тоді прем'єр-міністр, і активно велася мова про створення військового союзу з Україною, до якого б увійшли країни Східної Європи. Ну, про такий союз говорять давно, і Європейський Союз також говорить про те, що, ну, подумає, треба б створювати було б військовий союз, військово-політичний, який би був би, можливо, аналогом НАТО, але він би чисто був би європейський, бо Європа, ну, доволі інфантильна в питанні нарощування озброєнь. Я так думаю, що саме військове питання, питання обороноздатності було одним з, яке стало причиною також виходу Великобританії з Європейського Союзу. Ну, воно, звісно, публічно не афішувалося, але Великобританія після виходу вона здатна ухвалювати самостійно рішення, і я вам скажу відверто, добре, що сьогодні британці не в ЄС, бо ми мали б знову цей гімор з узгодженням всіх позицій, коли передавати, коли не передавати. Звісно, є країни, члени Європейського Союзу, як то, наприклад, Франція згадана мною, Польща, які не чекають рішення ЄС, але все-таки якась внутрішня кухня є. І в цій частині Великобританія нею не обтяжена. Окрім того, зараз ви у себе на екранах бачите ще одну характеристику цих ракет. Оцю карту опублікував сьогодні старший радник Гельсінської комісії при Конгресі США Пауль Масаро, і з неї добре видно зону ураження. Зона ураження ракет Storm Shadow, або їх ще раз наголошую, називають Скальп, ну, вона доволі серйозна. Вона, по-перше, покриває всю тимчасово окуповану територію України, Крим в тому числі, Херсонську, Запорізьку, Донецьку, Луганську області, і вона зможе вражати склади боєкомплектів, які сьогодні знаходяться в глибокому тилу москалів, і вони не можуть бути знищені уже наявними у нас системами «Хаймерс». Але перевага цих ракет, які безпосередньо запускаються з повітря, з літака, заключається в тому, що не лише вони далі летять, а і маневреність. Літаком можна легко здійснити маневр, випустити ракету там на сході, на півдні, полетіти на північ, ну і окей. І крім того, ракети ці можуть вражати також і прикордонні області Російської Федерації, Білорусь фактично майже вся накривається, Краснодар, Брянська область, навіть ближче до Москви, Курська і так далі. Тобто, ну, фактично зона ураження, як ви бачите з цієї карти, вона доволі-доволі серйозна. Звісно, є такі застереження, що, мовляв, є політичні домовленості про те, щоб ракети не використовували по території Росії, але ж, ну, вибачте, зараз же щось там вибухає на території Росії. Так, завдячуючи безпілотникам. От дуже ефективно використання цих ракет для знищення військової авіації, яка завдає серйозних ударів на фронтовій лінії, зараз скидаючи керовані авіаційні бомби. Ну, це дуже потужне озброєння в Росії, і воно нам, ну, не треба. Тому треба ці літаки знищити, але якщо навіть вони будуть знищені цими ракетами на території Росії, ну, ніхто ж не встановить, да, чим воно, бо і потім. Ну, а ми цього не робили. Врешті-решт, тому я думаю, що така домовленість також є. Окрім того, ще одна характеристика дуже така потужна цієї ракети, її бойовий заряд 450 кг, що двічі більше, ніж ATACMS. Ну, вони в тому числі можуть вражати навіть якісь бетонні конструкції, як то Кримський міст. На болотах, звісно, відразу відреагували, вони стурбовані цією новиною. Пєсков сказав, що, ну, от його пряма мова, вельми негативно вони ставляться до того, що постачили вже, доставили в Україну Storm Shadow. Це вимагатиме адекватної відповіді і від наших військових, які, природно, з військового погляду ухвалюватимуть відповідні рішення. Ну, так само, як Нємцов колись говорив про Путіна, що він ю**й, так само ю**й і Пєсков. В цьому сенсі іншого слова підібрати доволі складно. Ну і на закусочку вам ще одна дуже цікава новина, що стосується саме авіації. Буквально вчора президент Чехії Петр Павел повідомив, що він не здивується, якщо в Україні з'являться літаки F-16. Звісно, вони можуть мати деяке там демонтоване обладнання, як застереження того, щоб вони не потрапили саме до рук росіян, це дуже-дуже важливо. Але самі літаки, швидше за все, в Україні будуть. Ймовірніше через те, що літаків поки що немає і затримується Контрнаступ Збройних сил України, до якого дуже активно готуються наші військові. Отака інформація, друзі, на сьогодні. Тобто я також був не лінивим, розповім вам про ці ракети. Правда, це новина дуже-дуже хороша, приємна. Сподіваюсь, що збільшення військової потужності України буде таким, аби вибити всіх росіян з нашої території. Ну а далі будемо вирішувати, що робити із Росією. Що ви думаєте з цього приводу? Так, з приводу того, що робити з Росією, пишіть у коментарях. Обов'язково ставте вподобайки, а не лайки. Натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити останнє відео. Коментуйте. Всіх люблю, ціную, шаную. Не перемикайтесь. Все буде Україна!